Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Робимо, очищаємо ворох, який приїхав з поля. У нас це реформ. Гляньте. Весь другий клас. Як кажуть, можемо вам почистити, запакувати все як положено. З документами, все як, не знаю, все найкращому, як для себе. Тільки знайте одне, що пшениця зараз в вартості росте. Як кажуть, хто раніше встигне замовити, то ціна буде нижче. Хто пізніше, зрозуміло, що ціна росте. Ми продавали горох, навіть горох не дають ціни, розумієте, тому що розуміють, що ціна росте. Тобто така історія. Так що кому потрібне RGT, у нас є інші сорти, будь ласка, в особисті звертайтеся. Є хороші потужні сорти різних репродукцій. Так що, можливо, кому потрібно, звертайтеся. Якісно доробимо як для себе. По масі тисячі повинно бути, що зможемо, то і витягнемо. Але в цьому році насіння, я вам скажу, не саме велике, ну, крупного дуже, не так багато, як минулого року. Минулого року все-таки дощі пройшли ліпше і не було такої спеки, як в цьому році. Тобто, як кажуть, тут ми першочергово очищуємо на заві. Далі ми у нас буде на петкусі будемо його калібрувати і засипати. Побачите обладнання, тобто не буде соромно нікому, тому що обладнання одне із найкращих у світі. Так що запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Насіння пшениці є, дуже класне. Результати ділимося тоді, з ким співпрацюємо, давайте чесно. І по ріпаку, і по пшениці, щоб не те, що людям треба продати, да, там, от там є компанія, не знаю, назвіть її любо як. В неї купа є сортів, гібридів, розповідають, оце все класне. Ні, ніфіга не класне. Повірте, навіть в кожній селекції, в кожному оригінаторі є таке насіння не туди, не сюди. Так що ну, не топове, його треба продавати, розумієте? Так що запрошую до співпраці, пропонуємо тільки те, що собі сіємо. Успіхів вам!